Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Про настрої у парламенті напередодні виборів ми сьогодні будемо говорити із політичним експертом Володимиром Цибулько. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви охарактеризуєте засідання Верховної Ради, зірване засідання, яке мало стати останнім для сьомого скликання? Це все ж таки початок невдоволених протестів населення чи елемент виборчої кампанії?
Це елемент виборчої кампанії. Я хотів би нагадати, що непроголосовані закони якраз стосуються таких видаткових статей бюджету. От що цікаво. Тобто, ну, наприклад, фінансове забезпечення ветеранів АТО і ну, сімей.
Яких саме?
Відомо, що Кабмін досі не порозраховувався ні з сім'ями загиблих, ні там є серйозні борги і ну, фактично, скажімо, електорально вигідні закони проголосовані. І в принципі, я б сказав, не тільки електорально вигідні, а закон про прокуратуру – це свідчення того, що все-таки політичний клас вирішив діяти незворотньо. Тобто повернути систему або законсервувати, ну, на це не вистачає ні фінансів. І я думаю, що існує жорстка позиція партнерів України, найближчих союзників в плані реформ. Тому влада і для політичного класу фактично немає такого широкого маневру. Я вважаю, що оці голосування і минулого тижня, і вчорашні, ці голосування – це своєрідний тест на формування майбутньої парламентської коаліції, вже післявиборчої.
Те, що відбувалося вчора під Радою, це не можна назвати просто висловленням думки, тому що були і вистріли, постріли, і вибухи, і вибите скло, і поранені навіть люди. Свобода відхрещується. Хто, на вашу думку, організував, кому вигідне?
Ну, в «Свободи» зараз вистачає ресурсів на марші УПА і на ведення власної виборчої кампанії, де сама перспектива, ну, утриматися в вищій лізі політики для «Свободи» не така ясна. Тому за спиною «Свободи» визріло дуже багато радикальних організацій такого, ну, більш екстремістського толку, і вони за характером своїм автономістські, які здатні діяти без координації з іншими структурами. Ну, те, що вчорашні події під Верховною Радою були скоординовані, це видно. Видно навіть, ну, скажімо так, в мобілізації абсолютно різношерстної публіки, в тому числі серед, ну, скажімо так, заколотників були і учасники антитерористичної операції, і навіть міліціонери. Тобто зараз складається враження таке, що реформістській команді дехто хоче дати сигнал, що ви там не дуже реформуйте, бо ми тут вам організуємо за вашою спиною друге АТО, антиАТО, точніше.
Ви згадали, що каменем спотикання стало саме визнання героями воїнів ОУН-УПА. На вашу думку, це вже ж не перший раз Верховна Рада до цього питання підходить. Як його остаточно вирішити?
Ну, тема визнання ветеранів УПА воюючою стороною, вона така ж сама електорально вигідна, як і боротьба з корупцією. Але нарешті в корупційних питаннях якась ясність, в антикорупційних питаннях ясність з'явилася, нарешті з'явилася воля, а волі в визнанні ветеранами УПА, ну, я думаю, що це все-таки зайва експлуатація теми була з боку частини мажоритарників, які йдуть по, ну, скажімо так, канонічних територіях, де ну, поклоніння славі УПА дуже велике. Насправді, мені здається, що ця тема знята як електорально приваблива внесення, ну, указом президента про визнання Покрови Днем захисника вітчизни. Оце фактично є автоматичне визнання.
Не дійшли також і до розгляду питання про заборону комуністичної ідеології. На вашу думку, як у разі скликання позачергового засідання до цього питання варто повертатися?
Ну, взагалі, спочатку варто було б провести чесний і об'єктивний суд над комуністичною партією і, звичайно, як наслідок суду заборонити. Хоча можна, звичайно, у нас трапляється так, що ми спочатку забороняємо, потім суд заборону знімає. Тому краще все-таки провести чесний і об'єктивний судовий процес.
Але вибори не стануть кращим наказанням для тої ж комуністичної партії.
Так вибори і є фактично, ну, механізмом вирішення спірних питань.
Щодо прийнятих вчора рішень, 14 жовтня – День захисника вітчизни. З історичної точки зору, на вашу думку, це вивірене рішення?
Абсолютно вивірене. Більшість, ну, проукраїнськи орієнтованих громадян ще фактично з моменту проголошення незалежності наполягали власне, на проголошенні Покрови святом захисника України. І, ну, от ми бачимо, що політичний клас сам собі наскільки в символічних питаннях, наскільки суперечливий, він завжди відстрочує вирішення таких важливих символічних питань, як, наприклад, декомунізація географії української, топоніміки. Ну, от ми й досі ще маємо якісь вагання, чи передавати це на волю громад, чи ні. Коли, в принципі, існують, вся необхідна законодавча база існує. Є указ президента ще Кравчука про декомунізацію України, але ніхто не хоче реалізувати старі закони. Тобто є і укази, є, скажімо, бажання розігрувати такі всякі локальні карти, які б дозволяли місцевим феодальчикам триматися далі на плаву і ну, консервувати ситуацію.
Головне кадрове рішення – призначення нового міністра оборони. Ним став Степан Полторак, який виконуватиме кардинально нові завдання. От які нові завдання ви бачите для Міністерства оборони?
Насправді, я вважаю, що призначення міністром оборони людини не з оборонного відомства є ляпасом.
Ну, до речі, на це найбільше нарікань.
Тому що, по-перше, найбільші, найскладніші операції в ході антитерористичної операції вели якраз військові, не Нацгвардія, не добровольчі батальйони. Хоча всі є ну, добровольчі батальйони легендарні, які покрили себе славою, і я думаю, що ну, це фактично зародження нової структури армії, але разом з тим, при такому потужному фінансуванні Нацгвардії ми бачимо, наприклад, бунт колишніх ВВшників напередодні призначення Полторака міністром оборони. Я думаю, що в його відомстві не така вже ну, зрозуміла картина, а військове відомство, воно все-таки має свою власну гордість і власну славу, і військове відомство потребує чесного фінансування і чесних відносин всередині. До речі, якщо ми зараз не розв'яжемо руки командирам частин в закупівлі, ну, в постачанні, то ми можемо зіткнутися взагалі з тим, що централізовані ці бюрократичні машини, вони просто довалять ці військові частини і все. Особливо зараз, коли, ну, ситуація такого військового конфлікту присутня, і рівень мобілізації військ має бути дуже високий. Вони повинні, ну, скажімо так, легко оперувати і фінансами, і логістикою, і можливістю домобілізовувати людей. Ну, от в цьому сенсі, якщо генералові Полтораку вдасться посилити роль командирів з'єднань, командирів частин, то ну, і збільшити автономність їх. Якщо ми порівнюємо, наприклад, ну, історичні всякі екскурси робити, порівнювати мобільність і ефективність частин радянської армії у 41-му році і Вермахту, то Вермахту вдавалося багато перемог саме тому, що на рівні командирів батальйонів була повна автономія в прийнятті рішень. Тому я думаю, що в плані ну, такої внутрішньої організації життя в частинах командири повинні бути достатньо автономні. Звичайно, що військова структура передбачає жорстку вертикаль, і в рамках цієї вертикалі треба діяти. Але більшої свободи прийняття рішень командирам частин треба забезпечити, інакше, ну, мені здається, що зайва бюрократизація може погубити військ.
Роботу екс-міністра Гелетея, як ви оцінюєте, чи виконав він всі поставлені йому завдання?
Ви знаєте, я б не переходив персонально на Гелетея чи ну, на інших, чи на Коваля. Мені здається, що тут була застосована відома бюрократична практика, коли гіперзавдання поділяється на кілька підзавдань. І на виконання кожного підзавдання потрібна людина, яка здатна це підзавдання виконати. Хоч кожен із цих міністрів іменувався гордо міністром оборони, але він виконував свій сегмент великого завдання. І я думаю, що якраз і генералу Полтораку доведеться так само виконати ще один сегмент із великого цілого.
Ну, люди найбільше зараз Гелетею дорікають на неприйнятий парад перемоги в українському Севастополі.
Ну, бачите, я думаю, що найбільша професійна невідповідність генерала Гелетея в тому, що його було дуже багато присутньо в медіапросторі. Як правило, військові, вони дуже акуратні з медіаприсутністю. А є спеціальний підрозділ, який займається інформацією. А персонально міністр повинен бути дуже делікатним в заявах. Ми пригадуємо заяви з використанням ядерної зброї тактичної, ну це звичайно, ну є межі, так би мовити, пропаганди, а є інформація, а є політика. Ну аж таким політиком від військового не вимагається бути.
Менш ніж за 2 тижні до виборів Верховна Рада внесла зміни до виборчого законодавства. Чи вдасться уникнути підкупу виборців? Чи це все ж таки зміни вже до наступних виборів?
Я думаю, що це швидше підготовка до наступного, ну, взагалі до зміни виборчого законодавства. Це був такий ґрунт протестований, оскільки Я думаю, що головний мотив внесення цих поправок був не в тому, що ну, от вони на часі. Всі знають, що ці поправки на часі ще до початку виборчої кампанії. А це якраз іде тестування саме тої майбутньої більшості. Тобто це такі маленькі деталі, які забезпечують перемогу висуванцям оцієї більшості, яка формується вже на маршруті. І ну, я скажу, що в професійному плані от більшість цих людей, які, очевидно, будуть в новій більшості, це не найгірші люди. Я думаю, що наступний парламент буде більш радикальним, але в плані професійному він буде цілком відповідним ситуації.
Також найбільш одностайними парламентарі вчора були з приводу антикорупційних законів уряду. Схвалено і антикорупційну стратегію, і прийнято закон про Національне антикорупційне бюро. Такий поспіх у прийнятті таких надважливих для країни рішень не вплине, на вашу думку, на їх ефективність?
Ну, насправді часовий лаг на виконання цих законів є достатній. І я думаю, що якраз виконувати ці закони буде абсолютно вже оновлена команда в виконавчій владі. Я думаю, що щасливим прецедентом якраз це голосування є в тому сенсі, що не так часто в Україні об'єднуються політичні сили, громадські організації, виконавча влада, ну, президентська вертикаль і партнери міжнародні. От в прийнятті цих законів якраз важливу дуже роль відіграли громадські організації. Вони фактично готували громадську думку, вони мусували громадську думку, вони професійно працювали з законами, вони вносили якісь свої ініціативи. І тут дуже справді ну, особливо важлива роль західних партнерів. Вони наполягали, ну, тобто вони виставили свою таку рамкову вимогу, і завдяки цьому зовнішньому підтисканню, делікатному доволі, завдяки дуже такій наполегливій активності громадських організацій, нарешті ну, цей камінь було зрушено з місця. Я думаю, що це якраз голосування спочатку воно сприймалося як, ну, більше політтехнологічне. Але я от аналізував комплексно це все, ці всі прийняті законопроекти. Я вважаю, що якраз зараз починається незворотній процес в реформі країни.
От з цієї точки зору, з незворотності нових процесів і з приводу того, що ви сказали, що наступний парламент буде професійним, чи відчуваєте ви завершення певного політичного етапу в Україні і початок нової, якісно нової політики?
Це якраз є справді завершенням етапу пострадянської України. Ми нарешті стаємо справді незалежною країною. От подивімося, в чому зовнішньополітична особливість пострадянської України. Пострадянська Україна була ну, більш прив'язана до Росії, до метрополії колишньої, ніж до цивілізованого світу. Але зараз цей зовнішньополітичний вектор абсолютно змінений. Ми зараз жорстко і ну, послідовно, чесно прив'язані до Євросоюзу, до Сполучених Штатів, тобто до того цивілізованого світу, який, в принципі, може бути взірцем для побудови нашого внутрішнього суспільства.
Я вам дякую за цю розмову. Я нагадую глядачам, що це був власний погляд політичного експерта Володимира Цибулька. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.